Книга «Почни з чому» дві тисячі дев'ятого року британсько-американського письменника та мотиваційного спікера Саймона Сінека – це потужний маніфест про те, як великі лідери та компанії надихають на дії, створюють лояльність та досягають довготривалого успіху. Головна ідея, що проходить крізь усю книгу, полягає в тому, що людей приваблює не те, що ви робите, а те, чому ви це робите. В основі філософії Сінека лежить проста, але дієва модель – золоте коло. Воно складається з трьох концентричних рівнів. Що – зовнішнє коло. Кожна компанія знає, що вона робить, продукти чи послуги. Як – середнє коло. Деякі знають, як саме, їхні процеси, підходи, цінності. І чому – ядро кола. Лише небагато можуть чітко пояснити, чому вони це роблять. І мова не про прибуток, це результат. Чому – це мета, переконання, причина існування, яка надихає команду і приваблює клієнтів. Більшість компаній комунікують ззовні всередину, від що до як, сподіваючись переконати фактами. Але великі лідери – Apple, Мартін Лютер Кінг, брати Райт – мислять навпаки, зсередини назовні, починають із чому і створюють не бізнеси, а рухи. Мартін Лютер Кінг не казав «у мене є план», він казав «у мене є мрія». Брати Райт не мали грошей, але мали віру, що люди можуть літати. І саме ця віра підняла їх у небо. В бізнесі та житті, каже Сінек, лідерство – це не посада, а здатність запалювати серця. Люди не йдуть за наказом, вони йдуть за тими, хто знає свій сенс. Справжні лідери надихають не маніпуляціями, знижками чи тиском, а ясним чому. Вони формують середовище, де люди працюють не тому, що мусять, а тому, що хочуть. Якщо ми забуваємо своє чому, втрачаємо напрям. Компанії стають бездушними, люди виснаженими. Але коли діємо з розумінням сенсу, творимо не просто бізнес чи кар'єру, ми творимо спадщину. Почни з чому не лише метод лідерства, а філософія життя. Знайди своє чому, побудуй як і покажи що. Бо натхнення починається не з результатів, а зсередини, з вогню, який живить твоє чому. І якщо ти справді знаєш, чому робиш те, що робиш, інші це відчують і підуть за тобою.